Watch me flip that.
Привіт вам, мої маленькі шанувальники качкодзьобів. Перед тим, як почнеться наше феєричне шоу, дуже хотілося б, щоб ми всі тут разом згадали оцього мужика. Не дивлячись на те, що він зламав життя не одній маленькій і великій людині, він не має ніякого відношення до сьогоднішнього випуску. Утім, оцей мужик має до нього пряме відношення.
Що вас змушує страждати? Чого ви досі не купили собі велосипед?
Тому що це не естетично, по-перше. Тому що це не естетично, по-перше. Не естетично, по-перше.
Коротше кажучи, в сьогоднішньому випуску ми спробуємо довести оцьому мужчині і багатьом іншим, хто у це не вірить, що велик – це більш ніж естетично. Ідея, як показати естетику велосипеда, приїхала до нас сама собою. Якось раз ми стояли з Костю на перехресті двох вулиць і вели чергову інтелектуальну бесіду.
Чого Бог створив тебе таким ідеальним, а качкодзьоба качкодзьобом? І він, прикинь, ти родився качкодзьобом, це як... Він у нього дуалізм, він... Не можеш зрозуміти, що в тобі головне. Дзьоб чи...
Так дзьоб чи ніс вообще?
Підожди!
Що в ньому головне?
І тут раптово перед нашими очима з'явилась вона.
Вау. Планетарна втулка.
Планетарна втулка на велосипеді Аїст. Коротше, дивіться Катю і її велосипед Аїст. І після цього напишіть в коментарях, чи вважаєте ви це неестетичним.
Не естетично, по-перше.
Катя, привіт. Ти ж Катя?
Ну що, це аїст обичний. Його складав мій друг Роман. А потім тільки він його зложив, я його купила, перекупила в нього. І тут почала його прокачувати трохи більше. <laughs> Там міняти деталі. Бо я коли його забрала, він взагалі як карета був, я на ньому їздила. <laughs> Ну тут подшипники, коротше, я поміняла вже, молодець.
В сенсі, що дуже дрижав, тряслося.
<laughs>
Зразу в тебе ці круті штани з'явилися, потім вилка. Ну як оце?
Да, штани спочатку. Компліменти роблять, особливо якісь такі вже взрослі мужики, вони дивляться, кажуть, ти ж аїст, типа тири-пири.
Насправді, аїст — це ж мрія всіх радянських дітей. Правда, штука в тому, що ти не радянська дитина, да?
Ні.
Понятно.
З великом радянським.
Ну, якось ти називаєш велик? Ти знаєш, що навіть мужики от, відчувають свої машини, ну і велики в тому числі.
Ну, дають їм ім'я.
Ну, взагалі, да, от як це, живими істотами.
Я ще поки не дала ім'я.
Нема такого. Ну, хоч ти відчуваєш його живим?
Да.
Як ти його зберігаєш взагалі?
Зберігаю в себе в комнаті.
Да. В кімнаті.
Біля кроваті. <laughs> Серйозно.
Клас. Ну, а взагалі це мужик, чи це жінка, чи це дівчинка, чи хлопчик?
Це пацик. <laughs> Молодий пацик такий.
Пацик. Наскільки просто знайти до нього.
Всякі деталі.
Да, от, ну, от я дивлюсь, що в тебе втулка, да?
Я, коротше, не можу знайти собі на нього крила.
Да.
На ці колеса не можу знайти.
Угу.
І от в дощ мені не дуже хорошо <laughs> катати.
Ти навіть в дощ на ньому їздиш?
Ну, колись, типу, поїхала в універ, а потім почався дощ. І що мені робити? Якщо везу, приїхала вся в болоті додому.
Ти їздиш дорогами?
Коли як?
Чи тротуарами?
І тротуарами без.
Ну.
Ну, на велику це так, як удобно, типу там під машину більше підстраюєшся, щоб їм дуже удобно було, щоб не мішати їм.
Привабливість, на неї впливають такі чинники, як, ну, власне, матеріальні, там, скажімо, на чому він їздить. Принципово він до тебе на машині, на автобусі під'їде чи на велику?
А, мені ні.
Тобі ні взагалі. Ну, але якщо у нього кльовий велик, ну хоч щось це тобі про щось скаже.
Ну, що він розбирається, то класно, що розбирається.
Щоб він хоча б був, о, чуваки!
<laughs>
Привет. Здорово.
Що ви можете сказати про Катю, а?
Катя красивая девочка. Да, однозначно.
Прекрасно, правда?
Так вот? Да?
Ви чули тільки що, що вона сказала?
Нет. Нет.
Я вам скажу, вона сказала, що немає значення, на чому ви до неї під'їдете.
Да.
Це значить, що головне душа людини?
Ну да.
А як ти її визначиш от зразу? Може якраз велик і допоможе зрозуміти, яка у людини душа?
Зразу, зразу. <laughs> Мабуть, да.
Парні.
Да.
А дам украшають велики?
Украшають.
Да, однозначно.
У Каті красивий велик?
Красивый.
Да, мне цвета нравятся. Зеленый просто любимый цвет. Супер.
Однозначно красивый.
К штанам идет.
Лайк.
Роскошно, да?
Да.
Друзі, думаю, у багатьох з вас зараз може виникнути питання, як же я можу стати красивішим, красивішою у випадку, якщо у мене немає велосипеда? Дайте подумати. А от ніяк. Без велосипеду дуже важко стати красивим. І саме для таких випадків у нашому місті є магазин Фрірайд, куди ви можете завітати і приміряти для себе, на себе той велосипед, який буде вам підходити найбільше. І, як ви розумієте, да, магазин Фрірайд підтримав сьогоднішній випуск програми «Трясця», і ми дуже сподіваємось на те, що буде підтримувати нашу програму і надалі. І від цього, звичайно, що виграєте ви в першу чергу, тому що це значить, що будуть розіграші, а якщо будуть розіграші, буде можливість виграти якісь подарунки від цього магазину. А зараз повертаємось назад до Каті, чи вперед до Каті. Коротше, Катя, go! Наскільки зручно в університет їздить великом?
Краще, ніж на маршрутки. Я взагалі не люблю маршрутки.
Де ти лишаєш? Скільки ти добираєшся до університету на велику?
За минут 10.
А на маршрутці?
Минут 20-25. Ну, а ще поки там вона приїде, всі діла. Ні, на маршрутки довше, десь півчаса, поки її дождешся.
Ну, а по комфорту?
Та на велику всім краще. <laughs>
Ями в місті Черкаси, вони тобі заважають?
Ні.
Чого ти вирішила їздити на велику? В місто?
Не знаю. Ну, блін, без велика взагалі не то.
А що саме того з великом?
<laughs> Я більше гуляю, коли там велика купила. Немає що робити, пішов покатався. <laughs> Ну, кататися завжди прикольно.
Тобто тобі просто це в задоволення, правильно?
Мені от зараз, даже, якщо чесно, немає з ким кататись. Був у друга, ну, в хорошого друга велик, але я в нього його купила. <laughs> І тепер немає з ким кататись.
Повтори це ще раз на камеру, там буде очередь, я тобі гарантую просто.
На цьому на сьогодні все. За камерою з того боку стоїть Костя Капітонко, перед камерою стою я, Женя Артеменко, а це тичинки, які летять тобі назустріч, дорогий глядач. Все, конець.
Парни, що лучше, сок чи велосипед?
Сок.
Зря.
Дуже класно виглядаєш, чесно. Ти класні ноги, молодець, спортивна.
Дякую, що підійшов. Всі ходять і, розумієш, всі ходять і думають те ж саме, що й ти, про Катю і про її велик, але бояться сказати, да, а ти молодець.
Та нема за що. Ну, бояться сказати. А, Валера. Дуже приємно.
Приємно.
Телепузик?
<laughs> Ого, мені ще одне тепер є. На нього ще. А, хтось сказав Гагарін. <laughs> Взагалі це Бог Ра. Бог сонця, да.
Бог рада.
На дирижаблі.
А чого він на колесниці? На дирижаблі. Бляха, як круто, Костя, вот.